Так, в цьому відео я хотів би розказати, що входить в такий ремкомплект, який знаходиться в багажному відділенні під запасним колесом, в моєму випадку під докаткою. Е, є ось такий набір, який включає в себе декілька різних одиниць. Це ось така буксировочна петля, яка вкручується або в передній бампер, або в задній, для того, щоб можна було потягнути автомобіль. Також є балонний ключ для зняття колесних болтів. Він ось такого формату. Так, ключ цей доволі такий маленький, тому у мене є ще один з подовжуваною ручкою для більш комфортнішого зняття колеса. Також в комплекті є ось такий знімач, зйомник, не знаю, як його назвати. Він призначений для зняття декоративних пластикових накладок, які встановлені на самих колесних болтах. Також є ось така червона штука. Вона призначена для розблокування коробки передач. Тобто, коли стається, не дай Бог, якась аварія чи якась поломка, і треба перевести коробку в режим нейтраль або якусь іншу передачу, то за допомогою цього девайса можна це зробити. Також є е, викрутка, вона є змінна, тобто є ось така хрестообразна, також цю кришку можна зняти і під нею ховається така плоска викрутка. Є ще одне, ще одна така насадка, яка е, формату Torx. Так. Також є ще якийсь ось такий девайс, не дуже розумію, що це, типу як ключ. Е, і я так розумію, це можна використовувати як вороток, сюди вставляти там викрутку і щось дотягувати, затягувати. І також є ось такий невеличкий скрибок, я так розумію, для того, щоб <laughs> сніг щищати, але він прям дуже маленького розміру. Але і на цьому дякую.